Українська кухня славиться не лише варениками та борщем. У нас готують також м'ясні крученики в підливі. Щоб приготувати цю страву, потрібно загорнути начинку у м'ясний стейк. М'ясо краще обирати полядвицю, щоб було ніжнішим. Тут я готую з грибною начинкою. Для початку нарізаю полядвицю на стейки товщиною не більше півтори сантиметра. Викладаю на дощечку відразу по два шматка. Накриваю подвійним шаром харчової плівки, щоб уникнути бризків. Відбиваю м'ясо з обох сторін. Складаю один на одного на тарілку і приправляю сіллю та перцем. Так воно промаринується. В кінці накриваю тією ж плівкою, якою накривала при відбиванні, і залишаю на одну годину. За цей час для начинки нарізаю печериці невеликими шматочками. Нарізаю дрібну цибулю і натираю дрібну моркву. Тепер потрібно обсмажити на олії чи смальці спочатку цибулю до золотистості. Потім додати моркву і гриби та смажити до повного випаровування рідини. І приправляю сіллю, перцем. І тепер мій маленький секрет – змелені сухі білі гриби. Це додасть особливого аромату і смаку. Вичавлюю часник і ще улюблені будь-які спеції. Перемішую і тушкую ще п'ять хвилин. Викладаю усе до ємності. Тепер формую крученики. На кожен м'ясний шматочок викладаю начинку. Згортаю рулетиком. Якщо після згортання видно пустоти по краях, то можна також їх заповнити. До речі, начинка може бути різною. Гриби, чорнослив, сир, морква, м'ясний фарш – все, що забажаєш. Тепер обвалюю крученики у невеликій кількості борошна і скріплюю зубочисткою або ниткою, щоб крученик тримав форму при обсмажуванні. Захоплюю ось так кінчик зубочисткою і, натягуючи його, фіксую. Кладу смажити до золотистої скоринки з усіх сторін. До речі, зубочисткою навіть дуже зручно їх перевертати. Після обсмажування крученики з грибами складаю до каструлі. І ще треба їх протушкувати. Тому заливаю бульйоном, якщо він є, або просто окропом.
Додаю трішки вершків та сметани. І сорок хвилин тушкую під кришкою на малесенькому вогні. А якщо ти заливаєш окропом, то не забудь посолити підливу та приправити її. Якщо хочеш, щоб підливка з кручеників була густішою, то за десять хвилин до готовності змішай трішки борошна з невеликою кількістю бульйона і додай її до кручеників. Подаю крученики до столу, посипані зеленню петрушки та, звичайно, з улюбленим гарніром. Крученики виходять соковитими, насиченими та ніжними. Звичайно, багато залежить також і від обраного м'яса. І якщо ти ще не готуєш такі крученики, то обов'язково спробуй. Потіш себе і своїх рідних та здивуй своїх гостей. Пиши під відео, як тобі рецепт. Смачного!